Нарешті наступила хвилина, коли переді мною відчинилася монастирська фірта. Сталося це першого серпня, ввечері напередодні свята Матері Божої Ангельської. Я була незмірно щаслива. Мені здавалося, що я вступила в райське життя. З мого серця линула одна молитва, подячна. Однак через три тижні я зауважила, що тут так мало часу відводиться для молитви, і ще багато інших речей, які говорили моїй душі, щоб вступити до більш суворого ордену. Ця думка глибоко засіла в моїй душі, однак не було в цьому Божої волі. Однак думка, тобто спокуса, щораз міцнішала, і одного дня я вирішила розповісти про все матері-настоятельниці і рішуче покинути монастир. Але Бог так керував обставинами, що я не могла потрапити до матері-настоятельки. Я зайшла до малої каплички перед тим, як піти відпочивати, і просила Ісуса про світло в тій справі, але нічого не отримала в душі, тільки якийсь дивний неспокій мене огортав, якого я не розуміла. Однак, незважаючи на все, я вирішила, що вранці після служби Божої відразу звернуся до матері-настоятельки і скажу про прийняте рішення. Я прийшла до келії, сестри вже лежали, світло було згашене. Я увійшла до келії, сповнена сум'яття і незадоволена. Не знаю, що з собою робити. Кинулася на землю і почала гаряче молитися про пізнання Божої волі. Всюди тиша, як у дарохранительниці. Усі сестри, як білі частиці, відпочивають, замкнені в Ісусовій чаші, і тільки з моєї келії Бог чує крик душі. Я не знала про те, що без дозволу не можна в келії молитися по дев'ятій. Раптом у моїй келії зробилося ясно, і я побачила на фіранці обличчя Ісуса Христа дуже зболіле. На цьому обличчі були свіжі рани, і великі сльози падали на покривало на моєму ліжку. Не знаючи, що це все означає, я запитала Ісуса: «Ісусе, хто завдав тобі такого болю?» А Ісус відповів: «Ти мені завдаси такого болю, якщо покинеш це згромадження. Сюди я тебе покликав, а не куди інде, і приготував багато ласк для тебе». Я перепросила Господа Ісуса і негайно відкинула прийняте раніше рішення. На другий день була наша сповідь. Я розповіла все, що сталося в моїй душі, а сповідник відповів мені, що воля Божа така, щоб я залишилась у цьому згромадженні, і не можна мені навіть думати про інший орден. З цього часу завжди почуваю себе щасливою і задоволеною. Незадовго після цього моє здоров'я погіршилось. Дорога мати-настоятелька послала мене разом з двома іншими сестрами на канікули до Сколімова, недалеко біля Варшави. В цей час я запитала Господа Ісуса, за кого ще я повинна молитися. Ісус мені відповів, що наступної ночі дасть мені пізнати, за кого я повинна молитися.
Я побачила ангела-хоронителя, який наказав мені іти за ним. Умить я опинилася в туманній місцевості, наповненій вогнем, а в ньому безліч страждаючих душ. Ці душі гаряче молилися, але безрезультатно. Тільки ми можемо їм допомогти. Полум'я, яке палило їх, мене не торкалося. Мій ангел-хоронитель не відступив від мене ні на хвилину, і я запитала ці душі, яка для них мука найбільша. І відповіли мені усі разом, що найбільша для них мука – це туга за Богом. Я бачила Матір Божу, яка відвідувала душі в чистилищі. Душі називають Марію зіркою моря. Вона їм приносить полегшення. Я хотіла довше порозмовляти з ними, але мій ангел-хоронитель дав мені знак, що треба виходити. Ми вийшли за двері цієї страждаючої в'язниці. Я почула внутрішній голос, який сказав: «Моє милосердя не хоче того, але справедливість велить. Від цього часу ближче спілкуюся з покараними душами». У хвилину облегшень Бог дав мені зрозуміти, як багато я страждатиму. Я чітко бачила, який беру на себе обов'язок. Це була одна хвилина того страждання. Бог знову омив мою душу великими втіхами. Під кінець першого року новіціату моїй душі почало смеркати. Я не відчувала жодної втіхи від молитви. Розважання давалося мені з великим зусиллям. Мене почав огортати страх. Заглиблююсь в себе і не бачу нікого, окрім великих злиднів. Бачу також чітко велику святість Бога. Не смію звести на нього очі, але падаю в порох до його стіп і благаю милосердя. Так минуло майже півроку, а стан душі не змінився. Наша дорога мати магістра підтримала мене в ці важкі хвилини, однак мої страждання постійно посилюються. Починається другий рік новіціату. На думку, що я повинна скласти обіти, моя душа тремтить. Що б я не читала, не розумію, розважати не можу. Мені здається, що моя молитва не мила Богові. Коли приступаю до святих тайн, здається мені, що цим ще більше ображаю Бога. Однак сповідник не дозволив мені пропустити жодного святого причастя. Дивно діяв Бог у моїй душі. Я не розуміла абсолютно нічого з того, що мені говорив сповідник. Прості правди віри ставали для мене незрозумілими. Душа моя терзалася, не знаходячи ніде задоволення. У певний момент прийшла до мене страшна думка, що Бог від мене відвернувся. Ця страшна думка пробила мою душу наскрізь. У цих стражданнях моя душа почала конати. Я хотіла умерти, але не могла. Прийшла до мене думка, навіщо ж дбати про чесноти? Навіщо умертвлювати себе, коли все це не миле Богові? Коли я про це розповіла матері магістрі, отримала таку відповідь. Нехай сестра знає, що Бог призначив сестру для великої святості. Це є знак, що Бог хоче мати сестру в небі дуже близько біля себе. Нехай сестра довіряє Господу Ісусу. Ця страшна думка про те, що Бог мене відкинув, це мука, яку, напевно, терплять прокляті Богом. Я прибігала до Ісусових ран, повторювала слова довіри, однак ці слова ставали для мене ще більшою мукою.
Я пішла до найсвятіших тайн і промовила до Ісуса. Ісусе, Ти сказав, що швидше мати забуде про своє немовля, аніж Бог своє творіння. І навіть якщо вона забуде, я Бог не забуду свого творіння. Ісусе, чи ти чуєш, як ячить моя душа? Почуй болісні квоління своєї дитини. Довіряю тобі, о Боже, небо і земля проминуть, але Твоє слово триватиме вічно. Проте ні на хвилину мені не легшало. Одного дня, відразу після пробудження, коли я стала в присутності Бога, починав мене огортати розпач. Повне затемнення душі. Боролася як могла до полудня. У післяполудневий час мене почав огортати смертельний ляк. Фізична сила почала мене покидати. Я поспішно увійшла до келії, впала на коліна перед розп'яттям і почала волати про милосердя. Однак Ісус не чув моїх волань. Я відчуваю, що фізична сила мене покинула. Падаю на землю, розпач заволодів усією моєю душею. Я переживала справжні пекельні муки, які нічим не відрізняються від пекельних мук. У такому стані я перебувала сорок п'ять хвилин. Хотіла піти до магістри, не було сили. Хотіла кричати, голос завмер у грудях. Однак, на щастя, до мене увійшла одна із сестер. Коли побачила мене в такому дивному стані, відразу повідомила про це магістру.
Улюблені Христос Воскрес! Дякуємо Богу за кожного з вас, за вашу підтримку та активність. Заохочуємо роздумати над тим, що ви почули, та обов'язково прокоментуйте, що вас торкнуло із цього уривку щоденника сестри Фаустини. Та поділіться цим відео з ближніми. І теж просимо, не забувайте підтримувати наш канал молитвою. Велика подяка Радіо Марія за наданий матеріал та вашу плідну працю на духовній ниві. Нехай любов Воскреслого Христа перебуває поміж вами.